Доброго дня. От у нас нове надходження в салончик. Це авто Toyota B Z чотири. В такому, ну, дуже чорному варіанті виконання. Вона вже тонована, це людина у нас брала його в кінці того року. Наїздила вісім тисяч, електро сподобалось. І зараз замовила величезну дорогезну тачку електро. А цю поставила на продаж. А, аж вісім тисяч накатано. Авто, ну, в стані нового. Цінник в описі, камери триста шістдесят. Це комплектація Pro. Підігріви керма, підігріви сидінь, перфорація, така світлий салон. Вона вже на килимках, на тонуванні. Тут, да, до речі, люк є. Ну, само собою, два ключі, ще бірку нашу не знімали. Тут бездротова зарядочка. Вон там воно вісім тисяч пробігу. Це не білий, світлий, бачите, оце біле папірець, а це такий сірий, світло-сірий салон. Не маркий. Тут дуже просторий задній ряд з підлокотничком. Колеса вісімнадцять. Ось ще не прибирали навіть коробку з цього. Зарядки, перехідники. Все є. Авто в наявності. Можна зробити тест-драйв, можна забронювати його, приїхати, переоформимо за там, дві-три годинки. Так що в Києві така автівка є. Звертайтесь. Підберемо для вас, якщо не цю, то є інші, там ще в салоні двадцять авто стоїть. Є така чорна і повноприводна. Займаємось електро. В наявності під замовлення. Якщо цікаво, набирайте. Ось, до речі, номер. В описі будуть перелік авто, які є в наявності з цінами. Ось мій особистий контакт. Звертайтесь, відповім з радістю. Гарного дня і бережіть себе.